Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Костянтинівка. Так. Чи буде окупована Костянтинівка? Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи може бути окупація Костянтинівки? Чи є, можливо, вороги, чи може бути окуповано Костянтинівку? Ух, як руйнують. О. Ем, немає, я не бачу окупації, я бачу, що дуже сильно все порушено, побито. І там повно сльоз, ну, лиха нароблено багато. Але рашисти змушені будуть убиратися звідти. В них е, там дуже, дуже великі втрати. От, і вони змушені будуть тікати, відступати. Скажіть, які плани у рашистів щодо Костянтинівки? Допомоги прошу. Дуже їм дають накази брати, захоплювати Костянтинівку, але в них немає на це ресурсу. Вони змушені будуть, е, там, може, дорога проходить, вони вже більше орієнтуються на дорогу, вже е, на саму Костянтинівку не йдуть. Там перекривати шлях хочуть, обстрілюють. Ну і вночі особливо обстрілюють. Так, я зараз буду все чистити. Наразі я не бачу окупації. Я бачу, що рашисти мають великі втрати, заперечую весь негатив, убираю дуже. І вони змушені будуть покинути свої позиції. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад росіянам, тим, хто дали накази, хто виконує накази на захоплення Костянтинівки, на обстріли, повертаю назад всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесла Росія Костянтинівці, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так буде.
Хай з їхніми будинками все таке точно станеться. Буде так і так буде. Перекриваю. Одвертаю, одвожу росіян від Костянтинівки. Більше наступати не можуть, обстрілювати не зможуть. Руйную повністю всю артилерію, військову авіацію Росії. Більше немає ким і чим наступати, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі от Костянтинівки, від військових України, від цивільних людей. Одведіть, одверніть, поверніть назад тому, хто обстрілює, хто дає накази, хто чинить злочин, хто йде в атаки, хай йому назад вернеться. І тому, хто дав наказ, і на голову це все впаде, його знищить. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!